А цей торт на день народження?
Ні, сонечко, це торт для випробування ганаша. Ми будемо катати його цілий день у багажнику, щоб подивитись, як він себе поводить.
А в мене скоро день народження. Я хочу приготувати собі торт.
Сідай, зараз буду тебе навчати. В мене ще не було таких юнаків на навчання тортів, але мені здається, це зовсім не складно. Давай оберемо, діставай телефон, давай обирати декор.
Мені кажеться, просто нарисувати рожицю, це буде вже добре.
Давай ось такий зробимо. Торт буде червоний, а очі будуть такі половинки чорні, а потім білі очі. Добре? Ну що, в тебе день народження, як я можу тобі відмовити?
Так.
Ти моя зіронька. Давай приготуємо торт. Яку начинку ти хочеш зробити?
Орео.
Орео. Добре, це дуже популярна начинка, давайте її зробимо. Для цього нам знадобиться шоколадний бісквіт, карамель, крем, крем для покриття та декор. Декор ми будемо готувати з тобою після того, як вже зі... зберемо торт. По-перше, нам треба бісквіт. Ми його готували вже, то другий раз ми вже не будемо це повторювати, тому почнемо відразу з нарізання бісквіту. Перше, що треба зробити, це нарізати бісквіт. Для того, щоб перевірити, що він випікся гарно, що ми можемо готувати всі інші інгредієнти для випікання. Але для того, щоб наша підложка не скользіла, я не знаю, як це українською?
Я теж не знаю.
Скользила так і буде? Добре. Якщо ви дивитесь зараз це відео і ви знаєте краще слово на українській, то напишіть в коментарі. І диви, наша подложка не скользить. Таким чином ми наріжемо гарно бісквіт. І готуємо якусь дошку, на котру будемо складати обрізки бісквіта. І ще давай візьмемо якусь миску.
Нам потрібно достати бісквіт. А чому ми його замотуємо у харчову плівку?
Тому що потрібно, щоб волога посередині бісквіту дуже гарно розподіли, розподілилася по всьому внутрішньому світу бісквіту. Якщо ми його не завернемо у плівочку, то він висохне, а ще він може натягнути з холодильнику негарні запахи. Тобто в мене на, на виробництві е, окремо є холодильники, де нічого немає, окрім кондитерських речей. А якщо ти будеш готувати це вдома, то там буде є що?
Вдома?
Ковбаса, борщик, котлетки. Навіщо ці смаки у тортику, правильно?
Так.
Чого ми починаємо нарізати? Не повіриш. Знаєш з чого? Ми беремо стілці. Бери теж повыше какой-то.
О, вже становиться краще. Кажуть, що всіх кондитерів дуже хвора спина. Але коли вони вчаться в мене і навчаються майже всі процеси робити сидячи, спина проходить. Тому що, по-перше, коли ти знаходишся на одному рівні із тортом, ти краще бачиш, що ти з ним робиш, як ти його нарізаєш, як що відбувається. А по-друге, в тебе відпочиває спина. Я розумію, в твої одинадцять років це невелика проблема, але давайте да, зосередимось на тому, що тобі буде краще видно, що ти робиш.
Так.
Перше, що треба зробити, це взяти ножа, сісти так, щоб на одному рівні з очами е, був бісквіт. Одною, однією рукою тримаєш ніж, іншою тримаєш бісквіт.
Я бачу лінію, я можу пан...
Давай, попробуй. Головне, як пилочкою такою, не спіши. Давай приготуємо з тобою крем. Для цього нам знадобиться вершковий сир,
Так, відважуємо чотириста грам сиру.
сто двадцять грам пудри і сто грам вершків. А що саме робить цей крем кремом Орео? Давай додамо, собственно, печенье. Для цього нам знадобиться ось такий блендер, став ніж, а потім туди кидаємо десь пів пачки, трішечки їх. І що? Стоп! Все. Ось таку крошечку Орео. Ось там якась велика, її можна з'їсти. Все, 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 досить. А то, якщо його дуже забагато перемішувати, він нагріється і буде не такий пластичний, як нам треба. То все, починаємо збирати торт. Ставимо бісквіт, трішечки його придавлюємо, щоб він приклеївся, але попередньо виравнюємо його посередині. Якщо це дуже важливо, то береш лінійку і з кожного боку вимірюєш, щоб все було однаково. Потім береш пропитку. Ми її приготували зарання, тут молоко, цукор та ванільний цукор, але вона повинна повністю вистигнути перед використанням. Тобто ми її приготували, закип'ятили, дочекалися, поки вона вистигне, і потім після холодильника починаємо збирати торт.
Що б ви не додавали у торт, пам'ятайте, все повинно бути або холодне, або кімнатної температури. Бо якщо ви будете збирати щось тепле, може скиснути. Далі ми відсаджуємо крем.
А якщо в мене немає поворотного столику?
То ти береш тарілку і береш якусь піалочку, приблизно таку, переворачуєш її, береш таку підложку і ось так збираєш. Зрозумів?
Так.
Після того, як ти відсадив весь крем, треба ось так взяти, як стрілочка від годинника, цей шпатель. Його не треба ось так нічого робити, ти лише фіксуєш руку, придавлювати точно <laughs> потрібно.
І придавлювати теж не потрібно, так?
Потім треба зробити місце для карамелі. Перехватуємо шпатель, тепер це як такий, не знаю, палець чи ложка, і робиш ось таку улиточку. І у цю дирочку повністю заповнюєш. Далі беремо наступний корж, ставимо, рівняємо його по кругу, придавлюємо. І тепер треба ось так, дивишся, руку підняв, зафіксував і зайвий крем з бочку знімаєш.
Така краса, так хоч щось з'їсти треба.
Угу. На цьому етапі, якщо ти новачок, щоб в тебе нічого не з'їхало, я рекомендую чіпляти ось таку ацетатну плівочку. Це буде як такий бар'єр, за котрий твої бісквіти не убіжуть. Все, погнали! Коли ми вже завершили збірку, нам треба відрізати зайве. Ось так. Ми відрізаємо зайву плівочку. Навіщо ми це робимо? Тепер обережно пропитуємо. Ну що, найскладніше ми зробили?
Так.
Ми зібрали торт. Тепер ставимо його у холодильник і прибираємо весь цей срач. Давай, Саша, убирай срач.
Прошу.
Масло кімнатної температури нам потрібно двісті грам. Зараз в цих пачках сто вісімдесят, то треба двадцять грам додати з іншої пачки. Ми її, його з самого початку дістали з холодильника. сто тридцять грам сахарної пудри. Тепер став це туди. Хрусть. Тепер нажимай на ту кнопку. Вот так. Огонь. Масло рахується готовим, коли воно стає білим і змінює консистенцію. У спеку це дуже важко з'ясувати, тому що воно, воно нагрівається швидше за те, що воно збивається. І відважуємо чотириста грам сиру. Тепер, коли ми додали сир, то ми його ставимо перемішувати вже не на четвірку, щоб не набити туди пузирів, а на самий-самий мінімум, щоб ледве-ледве перемішалося та й все. Ось такий в нас крем. Однорідний, гарно вимішаний. Ми його перекладаємо у окрему, окремий посуд, накриваємо плівочкою в контакт і прибираємо до холодильнику. Все, неси в холодильник. У нас буде яркий торт. Для цього нам треба чорнове покриття робити товсте, а чистове покриття тонкісіньке і забарвлене. Тому що ми хочемо його зробити ярким. Тому що якщо окрасити весь крем, то піде дуже велика кількість барвника і буде не, не дуже гарно. Диви, наш тортик вже застиг.
Вау.
Угу. Якби ми його не затягнули у цю плівочку, він би не був такий рівнесенький. Тепер що ми робимо? Ти ось тримаєш крем, ось так перпендикулярно, ось таким товстим шаром, прогортаючи, наносиш. Беремо шпатель. По-перше, ставимо його ось так і вирівнюємо геометрію.
Давай, сідай і нанось. Все як попередній раз, розумієш, але більш тонким шаром. Все, огонь. Ребята, мы это сделали. Вот теперь можно сказать, что самое сложное уже позади. Даже если он его уронит, пока будет носить, все равно уже можно будет все сделать. Диви, це мастика. Нам потрібно зробити очі, але ми, ми ж не зможемо таку, ну, це як каміннячко, да?
Тверду.
Його треба відрізати шматочок і прогріти десять секунд у мікрохвильовці. Тепер воно стало м'яке. Розминаємо його гарно і розкатуємо. Розумієш, смотри, вона же пластична. Щось підріжемо, щось піде. Та що ж ти їш його? Вкусно? Нет. Но я голодний, да?
Я в детстве я любила, она была приторная капец.
Ставимо. Тепер, щоб убрати ось ту білу крахмаль, треба промалювати його спиртом. Мастику, диви. Вода розм'якає і розм'якчує мастику, і вона може потекти. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Саня. Ну що, загадывай желание. Ура!
Ура!
Так, ну тут три кусочка. Відрізай собі ти.
А це все мій.
Когда он успел пропитаться? М-м-м. Прям вкусно, ребята. Снято.
У!
Да.